Ми з вами розглянемо задачу номер двісті вісімдесят п'ять. Перерисуйте в зошит рисунок, ось він. Проведіть через кожну з точок А та Б, у нас є три пари таких точок, пряму паралельну прямій М. Кожного разу ось у нас є три випадки для прямої М, та через кожну з точок потрібно провести пряму паралельну прямій М. Будемо використовувати косинець та лінійку. Дивіться. Берете косинець, накладуєте одну сторону цього косинця таким чином, щоб вона співпадала з нашою прямою. На іншу сторону підкладуєте лінійку, ось таким чином, та пересуваєте косинець, от я навіть можу отак накласти, щоб було видніше, та пересуваєте косинець таким чином, щоб він співпав з точкою Б. І проводите пряму. Ось пряма, яка проходить через точку Б, паралельна прямій М. Таким же чином проведемо пряму паралельну нашій прямій М, яка буде проходити через точку А. Ось вона. Провели пряму. Давайте позначимо. Це в нас буде пряма маленька А, це в нас буде пряма маленьке Б. Та запишемо. Пряма А паралельна прямій М, пряма Б паралельна прямій М. Якщо дві прямі паралельні третій, то, згідно з теоремою, ці прямі будуть паралельні одна одній. Тобто А буде паралельна Б. Так. Таким же чином давайте проведемо пряму паралельну прямій М за допомогою косинця і лінійки. Не потрібно дивитися на клітинки, ми будемо використовувати косинець та лінійку. Так, дивіться. Накладую одну сторону косинця таким чином, щоб він співпадав з прямою, та буду пересувати цей косинець Вздовж лінійки, ось лінійку я підклала під іншу сторону, так, до точки А. Ось у нас точка А, і проведемо пряму паралельну прямій М. Або пересуваю в іншу сторону, ось вона, до точки Б та проводжу пряму. Так само запишу, це пряма А, це пряма Б. Так, давайте тепер подивимося третій випадок. Таким же самим чином. Так, дивіться, накладаю косинець однією стороною, щоб він співпадав з нашою прямою. Під іншу сторону накладаю лінійку та пересуваю косинець вздовж лінійки. Ось вона. Таким чином до точки Б та проводжу пряму. Ось наша пряма. Потім в іншу сторону до точки А, ось вона, та проводжу пряму. Знову отримали пряма А та пряма Б.